Доброго ранку вдома! 24-27 квітня територія столичного ВДНГ перетвориться на чарівну книжкову країну. Всі деталі цього фестивалю ми дізнаємося просто зараз від директора з розвитку ВДНГ Євгена Мушкіна. Вітаю вас в етері «Ранку вдома», раді вас побачити.
Добрий ранок.
Давайте уявімо, що серед наших глядачів є люди, які ніколи не чули про книжкову країну. Як би ви їм описали, що відбуватиметься за одну хвилину?
Ну, по-перше, варто сказати, що «Книжкова країна» – це фестиваль для всієї родини. Ми його робили таким чином, щоб він був цікавий абсолютно всім. І програма має дуже різні характеристики і компоненти. Тут можна познайомитися з улюбленими письменниками, яких, ну, можливо, ще ніколи не бачив або бачив раніше, але хочеш з ними зустрітися. Можна знайти книжку собі до душі, можна пограти в настільні ігри, можна подивитися театральні вистави, можна щось створити власними руками на творчих майстер-класах, можна послухати, як українська зірка читає книжку. Є така у нас програма. Можна просто весело і гарно провести час з друзями і рідними, тому що книжка – це про думки, це про спілкування, і це місце, де і можливість для дорослих згадати своє дитинство, як вони читали з захопленням, а дітям можливість відкрити собі світ нових історій. А ще у нас є червона доріжка, на якій можна заселфітися, зустрітися з автором чи зіркою, поспілкуватися, пройтися, відчути себе зіркою книжкового світу.
Тобто, фактично, це книжкова країна, це і є можливість потрапити в цей книжковий світ, да? Що, власне, в назві вже і зрозуміло. Ми до активності ще повернемось, я сподіваюся, трошки детальніше про програму цього року розкажете.
Мгм.
А зараз давайте про серйозне, про ще більш серйозне.
Мгм.
У чому ви бачите місію цього фестивалю і чому взагалі книжкові івенти, події зараз потрібні, і це відчувають і люди також, тобто чому вони зараз такі популярні?
Мгм. Ну, задача книжкової країни, як ми її ставили перед собою, перед своєю командою, підтримувати культуру читання і об'єднувати людей навколо історій, які надихають. Це для тих, хто вже читає, а також надихати людей, які ще не читають. Тобто частина нашої місії – залучати до читання людей, які не читають. Це важко повірити, це складна задача, але насправді нам це вдається за рахунок того, що ми поєднуємо книжковий світ з світом розваг, мистецтва, і таким чином ми залучаємо людей. Тобто наша мрія, щоб у кожної дитини була така книжка, яка потім буде доброю, теплою згадкою на все життя. І ми хочемо, щоб родини мали спільні інтереси, мали спільний час разом, і книжки в цьому дуже допомагають.
Угу.
А якщо говорити про те, яку ми через це нам вдається ще виконати задачу, ну, треба розуміти, що ну, ми всі знаходимося в стані доволі стресовому. Навколо відбувається хаос, як каже український відомий філософ Олександр Філоненко, ми знаходимося в період туману, тобто навколо туман. І дуже важко зорієнтуватися. І в тумані допомагає світло, тобто промінь світла. Оцей промінь світла – це люди, на яких ми можемо орієнтуватися, до думок яких ми можемо дослухатися. І тому це якраз про книжку, бо коли ти читаєш, ти занурюєшся у світ думок саме тієї людини, яка написала цю книжку, автор. А також, якщо ми говоримо саме про ще одну функцію фестивалю, у нас під час, ну, за 4 дні фестивалю відбувається приблизно 350 подій, тобто дуже насичений заходами проєкт. І це події, на яких можна поспілкуватися з авторами книжок, послухати цікаві дискусії, взяти автограф, є автограф-сесії, це круглі столи конференції. І така насиченість подіями, вона теж не просто так. Ми робимо це спеціально для того, щоб люди змогли зануритися у світ думок інших людей, обмінятися думками, відчути тепло, енергію і підтримку інших. І це має ще і дуже важливий терапевтичний ефект. Отакі задачі ставимо перед фестивалем.
Думками і досвідами, да, для чого взагалі і книги потрібні, література і такі заходи. І ще мені дуже подобається, коли на таких фестивалях, як ваш, і на вашому, зокрема, стільки подій, люди, які вперше потрапляють от в поле таких івентів, вони кажуть: ого, а що так можна було, що стільки можна взагалі вигадати довкола книжок, і воно може бути таким яскравим, таким цікавим і захоплюючим. Дякую вам за це. Давайте тоді вже ви перейшли трошки до активностей. Круглі столи, презентації, автограф-сесії, червону доріжку всі почули. Що ще незвичайного і притаманного саме цьому фестивалю «Книжковій країні»?
Ну, окрім 350 приблизно, да, подій, про які я вже сказав, скажімо так, ядром фестивалю є безпосередньо книжковий ярмарок. У нас на весняній книжковій країні буде 130 учасників. Це приблизно на 15%, на 12% більше, ніж було восени, тобто більше буде учасників. Це видавці, це книгарні українські, є мерч, сувенірка, і, ну, це доволі потужний компонент. Ну, як я вже сказав, це ядро фестивалю. Окрім цього, да, серед подій, да, презентації книжок, автограф-сесії. Я вже казав про читання зірками книжок. Ця частина програми називається «Родинні читання». Її веде Аня Завальська. І формат такий, що відомі українські виконавці, артисти або співаки, або ведучі читають свою улюблену дитячу книжку діткам, ну, з їхніми батьками. Таким чином, на власному прикладі показуючи, що читати це цікаво, читати це корисно, це модно і чому це дуже важливо саме, ну, для родин з дітьми, як проводити час зі своїми дітьми. Хто буде цього разу на родинних читаннях, ну, у нас буде десь 20 зірок, це і Тоня Матвієнка, буде Фагот, Олександр Педан, Марта Адамчук і багато інших зірок. Будуть зустрічі з улюбленими письменниками та книжковими блогерами. У нас є власна премія книжкових блогерів, яку «Книжкова країна» започаткувала минулого разу. Вона пройшла дуже успішно. Вона була, виходили дуже класні статті від тих, хто в сфері книжок, ну, вважається професіоналом, що ми вирішуємо завдяки цій програмі, ну, дуже важливу задачу. У нас буде цілий павільйон, який буде присвячений жанру фантастики, зокрема української. Настільні ігри, майстер-класи, я вже казав. Взагалі будуть, якщо говорити про декор, окрім червоної доріжки, будуть фотозони, будуть з квітами, будуть живі квіти, і навіть буде спеціальне квіткове меню на фудкорті фестивалю. Тобто ми хочемо транслювати, мабуть, один з основних меседжів, що читання – це не обов'язок, це радість.
Іноді це навіть привілей. Розкажіть детальніше про програму репрезентації митців, чинних військових та ветеранів. Бачила у вас таке в програмі, про що йдеться.
Да, у нас є програма «Фронтмени», це наші партнери, які будуть вже вчергове робити спеціалізовану програму. Тобто ми виділяємо цілий великий громадський простір, який присвячений репрезентації творчості військових і ветеранів. Значить, три напрямки будуть цього разу: це література, виставка і театральний напрямок. І вони будуть присвячені рефлексіям війни, осмисленню військового досвіду, силі слова, творчості, ну, звісно, і пам'яті, і людським історіям. Літературний напрямок, він буде традиційно сфокусований на новинках сучасної літератури, авторства українських військових, ну, захисників і захисниць в різних абсолютно жанрах. Театральна програма буде представлена трьома постановками, тобто щодня, значить, четвер 24 квітня, в п'ятницю 25 і в неділю 27 квітня у нас будуть вистави. От в четвер буде сценічне читання п'єси, яка називається «Плем'я чекання», це театр ветеранів. А в п'ятницю буде мілітарі стендап, який називається «Ненароджений для війни». А в неділю буде, це взагалі, ну, ми це називаємо виставкою хедлайнером, бо це дуже потужний культурний продукт. Називається «Мій друг Чорний ельф». Постановка Львівського театру Лесі Українки, на хвилиночку. А в суботу у нас буде взагалі 8-годинний марафон мілітарної поезії. Тобто зі сцени постійно будуть звучати вірші у виконанні і у авторстві наших військових і ветеранів. А якщо говорити про виставку, да, то під час всього фестивалю у павільйоні «Фронтмени» буде велика виставкова експозиція. Це сучасні художники, які вдається і захищати Україну, і не полишати творчість, які продовжують створювати. І якраз буде експозиція присвячена роботам цих митців.
Угу. Що і підтверджує вкотре, може, і взайве цей мультикультурний, кросдисциплінарний підхід книжкової країни. Дуже дякую за те, що ви показуєте, що книжки і читання – це не тільки цікаво, не тільки корисно, а це ще й красиво, це приємно, це весело, це просто неймовірно.
Абсолютно точно.
Давайте нагадаємо, де, коли у нас місце зустрічі і як попасти на фестиваль. Реєстрація, вхідний внесок, як це працює?
У нас, ну, це третя книжкова країна, ми втретє її робимо з вільним входом, не треба купляти квитки. Будь-хто, хто приїжджає на ВДНГ 24, 25, 26, 27 квітня, потрапляє в книжкову країну просто з вільним доступом. Тема цьогорічної весняної книжкової країни квіткова, тобто скрізь будуть квіти, буде багато живих квітів. І тому, да, ми всіх запрошуємо. Це важливий соціальний проєкт, і це важлива, ну, такий ще важливий акцент. Ми всі дуже чекали нарешті на теплу погоду і весну. І от весна приходить разом з книжковою країною, тому зустріти і провести час з близькими, з друзями у всесвіті книжок, ну, нам здається, що це класне поєднання.
Однозначно, розцвітаємо з книжками в руках. Дякуємо вам, до зустрічі на книжковій країні. Хай все пройде супер.
Дякую. Дякую, гарного дня.
Гарного дня.